Летять вже лелеки у рідну Вкраїну. Як важко їм буде гніздечко знайти. Побачать і села, й міста у руїнах. Все з неба відкриється їм з висоти. Як тяжко лелекам вертатись додому. Не знають, як стріне їх мила земля. Огорне їх ніжно, відніме всю втому. Чи спалені стрінуть їх луки й поля, чи будуть у квітах луги і долини, чи гратиме дзвінко для них водограй, чи тішитись будуть суцвіттям калини. Для них Україна земля немов рай. Злітати тут хочуть у простір безхмарний і вільно махати у небі крильми. Який же цей край дивовижний і гарний, лиш тільки б не чути тут грому війни. Було б тільки мирно і тихо й надійно, і грілись лелеченьки ніжно в теплі. Було щоби затишно, добре й спокійно на цій веселковій, квітучій землі. Летять же лелеки у рідну країну. Дай, Господи, миру святій стороні, теплом огорни всю лелечу родину, і прийде кінець хай страшній цій війні.